Друзі, вітаю! Wall Street Journal пише про те, що Китай може змінити свою позицію щодо війни Росії проти України. І китайська делегація начебто збирається приїхати на форум, про який ми з вами говорили в попередніх відео, в Саудівську Аравію. Що змінило позицію Китаю, що на нього повпливало і, власне, чого чекати від форуму. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, додивіться його до кінця. Далі буде цікаво. Поїхали. Китайська делегація, ймовірно, доєднається до обговорення формули миру. З такою новиною сьогодні вийшла американська Wall Street Journal, яка, власне, і першою заявила про те, що така зустріч відбудеться. Нагадаю, що зустріч відбудеться без Росії. Дивно, що вона не в Копенгагені другий раз проходить, а в Саудівській Аравії. Але це і стало причиною. Саудити обіцяли запросити китайців. Ну і, власне, Китай начебто окнув, кивнув схильно головою і, власне, відправляє або готовий відправити свою делегацію. Власне, газета пише, що Пекін хоче і буде намагатися зберегти нейтралітет та негласну підтримку Росії. Проте останнім подразником для Китаю став вихід Росії з зернової угоди. Ну і тут причина дуже проста і зрозуміла, тому що найбільшим покупцем зернової угоди з країн, як континент, ви знаєте, що Африка, але з країн зрозуміло, що це був Китай. Ну і, власне, Китаю дуже не сподобалось те, що Росія розірвала цю угоду і не дає змогу Китаю нормально і якісно купувати прекрасне українське зерно. Ну і виходить так, що Сі Цзіньпін дивиться на те, що Путін наплював на інтереси Китаю заради своїх якихось віртуальних політичних амбіцій. Ну і зрозуміло, що це китайцям не сподобалось. А чим гірше Росія, тим краще нам. Тому ми таку історію підтримуємо. Крім цього, офіційному Пекіну не дуже сильно сподобався заколот Пе Ве Ка «Вагнер» і те, що Путін втік з Москви. І вони задалися одним простим питанням. Путіна, ти справді там сильний диктатор і контролюєш повністю всю Росію? Чи просто граєш таку роль? І насправді ти просто сніп на глиняних ногах, який реально управляти такою країною не може. Про це Китай задумався, тому що для них важлива ось ця стабільна вертикаль, тому що вони надто багато ставок роблять самі на Росію. Ну і, власне, Wall Street Journal зазначає, що Китай змінює риторику і, ймовірно, згоден буде розглянути українську формулу миру, щоб врегулювати війну Росії проти України. Пекін планує вислати свою делегацію на зустріч щодо миру, власне, в Саудівську Аравію. Крім цього, нагадаю, що там буде Зрозуміло, що представництво України, ну і найголовніший е, гість зі Сполучених Штатів, в даному випадку це Джейк Салліван, який і закрутив в Копенгагені цю історію, ну і зараз буде намагатися зводити ці кінці з кінцями для того, щоб спробувати знайти мир, але не за рахунок України. Нагадаю, що до саудитів треба ставитись дуже спокійно і насторожено. Це явно не наші партнери, вони дуже дружать з Романом Абрамовичем, мають там з ним спільні проекти щодо України. От, і тут треба за ними приглядати, що називається, але в будь-якому випадку приїзд Китаю, можливий приїзд Китаю, ну це непоганий сигнал, це непогана історія для нас через те, що Китай дійсно одна з тих сил, яка може натиснути на Путіна і зробити так, щоб він вивів війська з наших територій. Більше того, Китай все більше і більше оцінює Україну як торгівельного партнера. Якщо вони нам продають свою електроніку, то назад їхні контейнери пливуть з українським зерном, зерном, яке так потрібно півтора мільярдному Китаю, без якого туди може прийти в тому числі голод. А це якраз те, чого Китай ніяк не хоче, бо голод – це соціальні бунти і дестабілізація режиму Сі Цзіньпіна, ну, режиму комуністичної партії, якщо бути чесним. Тому в даному випадку слідкуємо за форумом, буде додаткова інформація, я обов'язково до вас звернусь. У мене, друзі, до вас коротке питання. Як ви гадаєте, чи допоможе Китай Україні натиснути на Росію і вивести їхні війська з України? Чи просто приїде на форум, щоб подивитися, понюхати і далі поїде думати, намагаючись не втручатись? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвінок до цього відео. Підпишіться на канал. Я бажаю безпечного вам дня та до зустрічі!